А у Луцькій галереї мистецтв відкрилась виставка волинського художника Костя Борисюка. 115 робіт митця, написані протягом останніх 6 років, презентовано у рамках проекту під назвою «Ритуальні танці».
Серце і розум поєднані на картинах в стилі експресивного абстракціонізму – результат тривалої праці Костя Борисюка. Попри велику кількість успішних закордонних вернісажів, головними шанувальниками майстер вважає лучан. Адже тут він живе, кохає і творить.
Я не знаю, чи це є підсумок, це є праця. І митець захотів поділитися з глядачом, хотів якогось певного співзвуччя в розмові, щоб бачити якийсь напрямок далі, далі йти.
Мистецький проект має назву «Ритуальні танці». Танці – це серце, а ритуал є розумом суспільства. Можливо, такі речі є суперечливими, проте емоції кольору та пластика фігур все ж таки їх зближує. Таке осмислення нашого часу художником. На полотнах, де переважають теплі кольори та відтінки, можна знайти і древні цивілізації – Єгипет та Вавилон, і штрихами зображені жіночі тіла.
Колір для нього є основною виражальною силою в його мистецтві, його малярстві. Кольором він говорить. І інколи за видимою приємністю цих барв полотно може бути наповнене різноманітними дисонансами, різноманітними такими змістами глибокими, дуже, можна сказати, і тривожними.
Сам митець малярство порівнює з музикою. Як музикант не може тримати весь час одну ноту, так і художник повинен створювати співзвучність кольорів. У 64 він працює з молодечим запалом, а натхнення знаходить у коханні.
Муза – це є рушійна сила, тому що митець працює серцем, а серце потребує музу.
Виставка спонукає глядача до активного сприйняття, роздумів і глибинного прочитання мистецького змісту. Філософський проект привернув увагу багатьох лучан.